Ціни удвічі вищі. Лариса Ковбасюк входить у робочу групу «Прозорість та підзвітність» при Рівненській ОДА. Разом із колегами слідкує, аби кошти громад витрачалися за призначенням та без перевищень.
Вирішила подивитися, як же відбувається закупівля у нас в територіальних громадах. Чомусь обрала ці дві громади, це інтуїтивно було.
Не пощастило Привільненській та Смизькій громадам, що на Дубенщині. Перевіряючи укладені договори, Лариса Ковбасюк звернула увагу на завищені, на її думку, ціни. Зокрема, Березька гімназія Смизької селищної ради уклала контракт на постачання вершкового масла за 20 кілограм 8 тисяч гривень. Тобто кілограм обійдеться у 400 гривень. Привільненська громада уклала контракт на вирізку свинячу та філе курки. Ціна майже 367 тисяч гривень. На ці гроші підприємець надасть 2270 кілограм продукції. Постачання відбуватиметься протягом року у заклади освіти громади.
Я проводила аналіз, а як же інші закупили? Чи є такі закупівлі масла вершкового по 400 гривень або по 380, по 350? І побачила, що немає таких закупівель, тому це говорить нам про те, що є все ж таки можливість закупляти ці продукти за цінами дещо нижчими.
Цю інформацію розглянули на робочій групі «Прозорість та підзвітність». Викликали на килим представників громад. В результаті опублікували статтю, де вказали на завищення цін у 50%.
Робоча група не займається покараннями чи розслідуваннями. Проте ОВА активно здійснює моніторинг публічних закупівель в області, тож наголошує громадам на важливості контролю власних видатків.
Наведені закупівлі – лише крапля в морі. Контрактів на різні види харчування для закладів освіти двома громадами укладено чимало. Тут угоди на 283 тисячі гривень, 99 тисяч гривень та менші. Голова Привільненської громади каже, після публікації матеріалу на сайті Рівненської ОДА дісталося і йому, і працівникам селищної ради.
Це сколихнуло нашу громадськість, громадськість сусідніх сіл і громад. Відповідно, це зразу понеслося звинувачення в сторону, що ми в такий час непростий, нераціонально використовуємо гроші, крадемо навіть і такі речі, і багато ще чого.
Чоловік додає, ціни не перевищують дозволених. Усі закупівлі проаналізували і опублікували на сайті громади. Суттєві суми пояснює тим, що контракти укладаються на весь рік і на велику кількість продуктів. У підпорядкуванні мають 8 закладів освіти. Для 6 із них саме селищна рада робить закупівлі. Наголошує, платити постачальникам будуть за актами виконаних робіт. Ситуацію описує як непорозуміння і відсутність належного спілкування із Рівненською ОДА.
У нас є реальні цифри, Є накладні, згідно яких були закуплені, і нема там, звичайно, і м'яса по 250 гривень, і масла по 400 чи по 500 гривень, цього немає.
У Смиській громаді теж 8 закладів освіти, але там ситуація трішки інша. Більшість навчальних закладів є автономними і самостійно укладають угоди. Селищна рада лише здійснює контроль. Голова громади каже, у ситуації розбираються. Питання масла по 400 гривень за кілограм його теж цікавить. Втім, додає, заклад наводить меншу суму. Поки що це не коментує.
Ми вже там аналітику дещо зробили. В понеділок ми на 10 годин маємо комісію зібрати і з ними зустрітися і обговорити ці питання. Ну і в понеділок ми вже по завершенню зробимо свої висновки, да, і ми їх оприлюднимо. Ми думаю, що і адміністраціям сподобається, і обласній, і районні, і людям тим, які там коментували, тим всім злодіїв понаходили.
Серед зауважень комісії прозорість та підзвітність також постачальники. До прикладу, ФОП Грязів Юрій Васильович із Привільненською сільською радою за весь час уклав 99 договорів на суму у майже 7,5 мільйонів гривень. Працює він і по закладах освіти Смиської громади.
Підприємець Грязів взагалі він працює не тільки по нашій громаді, він і по інших громадах Дубенського району. Хто надав найкращу цінову пропозицію, найдешевшу мається на увазі, хто надав всі перелік виключний документів, відповідно, є переможцем.
Досліджуючи закупівлі закладів освіти, ми натрапили на алкотестер, який купила Берегівська гімназія Смиської селищної ради. Віддали за нього майже 6 тисяч гривень.
Це для медсестри, вона проходить курси, і в нас є шкільний автобус, тобто Шепетинська в нас гімназія, і медсестра має дозвіл на проведення щоденного передрейсового огляду водія, що це є обов'язковим. Тому що ми їздили в Дубно раніше, це уявіть, з берега майже 40 кілометрів ми їдемо для того, щоб перевірити стан водія.
Голови Привільненської та Смиської громад кажуть, представники правоохоронних органів із ними спілкувалися, але жодних проваджень не відкрито. Порушень наразі вони не знайшли. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.